Єврейська громада Чернівців святкує внесення нового сувою Тори в оновлену синагогу. 390 років Хотинської битви відзначили на Буковині. Правнучка бургомістра Кохановського Емілія Травнічек відвідала місто, в яке усю свою душу вкладав її прадід. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. В Україні діє нове антикорупційне законодавство. З 1 липня набрали чинності два антикорупційних закони. Зокрема, згідно із нововведенням, за корупційні порушення, окрім чиновників та державних службовців, притягатимуться до відповідальності і фізичні особи, які також є учасниками корупційних дій. За антикорупційним законодавством вартість подарунків, які отримуватимуть чиновники від своїх підлеглих або інших осіб, не мають бути дорожчими за 480 гривень. Окрім того, з 1 січня 2012 року посадовці звітуватимуть про своє майно, доходи та витрати.
Про порушення закону України, про засади запобігання. Будемо підвищувати правовий рівень всіх верств населення, створювати ті умови нетерпимості до корупції. Все це закладе такий стержень щодо запобігання протидії корупції. І ті безпосередньо норми закону щодо запобігання, щодо обмеження щодо роботи близьких осіб, щодо дотримання вимог щодо кодексу поведінки державних службовців, щодо обмеження щодо одержання дарунків, щодо конфлікту інтересів, все це в комплексі і дозволить знизити рівень корупції. І відповідальність, саме розширений перелік осіб, які відповідають за антикорупційним законодавством.
За порушення нового антикорупційного закону з 1 липня вже було складено 15 адміністративних протоколів, з яких 8 осіб були притягнені до адміністративної відповідальності. Справи інших перебувають на стадії судового розгляду. Антона Кохановського шанобливо називали батьком Чернівців. За 40 років перебування на посаді бургомістра наше місто дійсно стало культурним та мистецьким центром. Правнучка непересічного керівника Чернівців Емілія Травнічек відвідала місто, в яке усю свою душу вкладав її прадід. Емілія живе у Флориді. Завдяки своїй дочці, яка почала вишукувати своє походження, їм вдалося приїхати у Чернівці. Вперше побувати на могилі видатного родича, побачити ті досягнення, якими пишаються Чернівці і які були зроблені саме Антоном Кохановським. Емілія разом із дочкою Даною відвідали, зокрема, і ратушу, познайомилися із теперішнім керівником міста та поділилися своїми враженнями від побачених сучасних Чернівців.
Tak jak mówiłam, Нам дуже сподобалось місто, нас дуже гарно та мило зустрічали люди. І що найголовніше, ми відчули, що чернівчани досі поважають мого прадіда, вони пишаються тим, що він зробив для Чернівців. Для нас це надзвичайно зворушлива поїздка.
Всесвітній день туризму вперше урочисто відзначили у Чернівцях. На площі філармонії нагородили кращі туристичні фірми, розгорнули виставку світлин з краєвидами Чернівців. Зокрема, чиновники розповіли про здобутки туристичної галузі та анонсували, що відбуватиметься на День міста.
Крім нагородження кращих з-поміж 113 туристичних фірм у Чернівцях, чиновники проанонсували події на День міста.
Вільні зони Wi-Fi на площах міста запрацюють. Сподіваємось, на День міста наші гості, городяни побачать теж родзинку, мистецький узвіз на площі Турецької криниці. Вже монтуються будиночки, які будуть там працювати на постійній основі, і кожен відвідувач міста Чернівців зможе придбати там сувенірну продукцію, якісь книжкові новинки.
Владники розповідають про позитивні тенденції розвитку туризму в області та місті. Усе більше навчальних закладів готують спеціалістів в туристичній галузі, зростає кількість туристичних підприємств, зокрема зелених садиб. Про державну підтримку в цьому чиновники говорять так.
Всі садиби, які мають менше ніж 9 ліжкомісць, вони не реєструються, вони не підлягають жодної реєстрації, відповідно ніякого оподаткування. Тобто це є стимул держави до розвитку таких об'єктів. І друге, я думаю, що значний позитив є тому, що ми організували семінар, де просто пояснювали людям з сільської місцевості, як організовувати туристичний бізнес в цьому напрямку. Одразу відчули позитивну кількість збільшення цих садиб.
Відтак підстави святкувати День туризму є, зазначили владники, адже туристична галузь залишається стратегічною для міста та області. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Кінний маршрут відкрили у Чернівцях в рамках відзначення Дня туризму. Тепер насолоджуватися архітектурою Чернівців можна буде під час їзди у розкішних каретах.
Відкрити кінний маршрут у Чернівцях генеральний директор готельно-туристичного комплексу «Буковина» Валерій Чинуш планував ще до 600-ліття міста. Тепер ідею таки втілили. Городяни та гості можуть мандрувати містом на каретах.
Карети дуже якісні, дуже високоякісні, європейського рівня. Такі карети є тільки у Відні і в Будапешті.
Аристократичний вигляд карет, які купували за кордоном, доповнюють породисті коні, дорога збруя та одяг кучерів.
Маршрут буде діяти по вихідних і святкових днях. Починатися він буде на центральній площі, вниз по вулиці Івана Франка, вулиця Університетська, район університету, Вулиця Лесі Українки і по Франка повертатися назад.
В одну карету поміщаються 4 людини. Екскурсія містом триває близько години і вартує 150 гривень. Чиновники вважають, кінний маршрут привабить городян і туристів та прикрасить Чернівці.
Ми з сім'єю будемо, ну, намагатися кожну неділю кататися, тому що це в першу чергу це настрій. І не тільки настрій у нас, як у людей, які їдуть в кареті, а й у людей, які просто гуляють. Ви знаєте, це, я думаю, дуже великий позитив, і це одна із таких родзинок для нашого міста.
Наразі на цьому маршруті є дві карети – чорна та біла. Можливо, із часом їх стане більше, а самий маршрут діятиме не лише на вихідні, а й щодня. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
390 років Хотинської битви відзначили на Буковині. Історичний бій спільно литовсько-польсько-козацького війська врятував Європу від турецького гніту. Тепер на місці колишньої баталії біля Хотинської фортеці з усієї області зібралися нащадки мужніх козаків, які співали піднесених пісень, грали на народних інструментах і танцювали. А буковинські газди та газдині навезли чимало різних гостинців, вихваляючись щедрим врожаєм.
Саме на цьому місці 390 років тому козаки на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним разом із поляками та литовцями дали відсіч турецькому війську. Щоб відзначити подію, поблизу Хотинської фортеці зібралось кілька тисяч людей. До Хотина прибули буковинські владники, іноземні делегації з Литви та Польщі. Дипломати говорили про спільну історію та потребу в нинішній співпраці. Зокрема, литовці подарували Хотину схему битви із розміщенням та прапорами полків.
Губернатору, пану меру і всім учасникам. Ці хоробрі чоловіки захистили наше право не тільки жити, але і наш європейський стиль життя, наше право творити Європу у своєму домі.
Вшанувати хоробрих пращурів зібралися козаки з усієї області.
Козаки, будьмо! Будьмо! Будьмо!
Увесь народний фольклор присвятили козацькій славі. Ці хлопчики до фестивалю готувались ретельно. В руках у кожного народні інструменти – від бубонів, ложечок, дзвіночків до звичайної дошки. Усе, щоб грати запальних козацьких пісень.
Я дуже люблю козацькі мелодії.
А які це мають бути козаки?
Мужні, сильні.
Доки на сцені танцюють та співають, поруч буковинські господині частують колоритними наїдками, варениками та голубцями, салом із часником та цибулею і навіть справжньою самогоночкою пригощали усіх охочих. Газди тішились щедрому врожаю.
Ми всі це господині, це берегині мої, вони так в селі в нас називаються, вони всі варять, всі куховарять, у нас вдома всіх так. І спасибо Богові, цього року у нас дуже гарно зародилося, і ми хотіли трошки людей теж пригостити, порадуватися, і люди, що порадувалися, і ми порадувалися за людей.
А як довезли, самі не з'їли, не випили?
Ні, Ні. Ми гостеприємні, ми перший раз любимо гостей, потім себе.
Один із гостей свята, губернатор Михайло Папієв, розповів про свою улюблену буковинську страву.
Мамалига з бринзою і з білими грибами. Ой, це я думаю, що краще цієї страви, так? Ну, навряд чи є якась, хоча є багато інших хороших страв, але це моя сама любима.
Апогеєм свята стали народні танці. Гуляли біля Хотинської фортеці до смерку. Задоволеними залишились і гості, і учасники.
Ми дуже задоволені, що от проходять от такі свята взагалі, що наш народ більше повертається до фольклору, більше до народних звичаїв.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Велика радість на вихідних була в усієї єврейської громади Чернівців. В реконструйованій синагозі по вулиці Садовського урочисто встановили новий згорток Тори. Церемонію провели строго за усіма традиціями іудеїв. Під супровід музикантів Тору пронесли через увесь центр Чернівців.
304 тисячі букв обережно виводяться на пергаменті із телячої шкіри, які виробляють усього кілька заводів у світі. Вже 3000 років переписується Тора. Правила життя для єврейського народу, що їх залишив Мойсей. Щоб переписувати Тору, потрібно володіти певним шрифтом та бути набожним.
Чтобы написать свиток Торы, занимает 1,5 года. Переписчик каждый день пишет по 6-8 часов от руки и копирует со свитка Торы на свиток Торы, и чтобы ни одна буковка не ошиблась, потому что если только он ошибется в одной буковке, то уже этот свиток не годится. Мастерство заключается, что шрифт, почерк определенный, который передается по традиции из поколения в поколение веками, со времен Моисея.
І Єшуа дописує останні слова в новому сувої Тори. За правилами він і стає тією людиною, що охоронятиме священне для євреїв писання у цьому місці.
Последние слова говорят о том, что Моисей уходит из этой жизни, он оставил нам свою традицию, этот свиток Тора на глазах всего Израиля.
А далі згорток Тори за єврейськими традиціями з усіма почестями переносять до оновленої синагоги.
Я думаю, что в Черновцы 70 лет не был такое большое событие. И очень волнуем на этого момент. И после этого будем ходить по городу, как положено, когда закончит пишет свиток Тора, вести его через именно центр города.
Для чернівецьких євреїв така подія особливо радісна. Кажуть, це відродження їхніх традицій.
Родители жили по книге Тойре. Это Тойра правил жизнь людей, по которым они должны. Это уважение к пожилым, уважение к старшим, уважение к родителям, которые, к сожалению, сейчас молодежь не выполняет.
Увесь шлях Тори супроводжували піснями і танцями. Радість стала ще більшою, коли священний сувій внесли до нової синагоги на вулиці Садовського, тим самим неофіційно започаткувавши роботу і єврейського культурного центру загалом. Тут будуть займатися просвітництвом та благодійництвом, розвиваючи іудейську культуру. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такими побачили вихідні та день сьогоднішні наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Залишайтесь з п'ятим. За мить Василь Галущак розповість, якою буде погода у Чернівцях та області. І пам'ятайте, не варто нарікати на світ і людей, варто змінити своє ставлення до них. Зробіть перший крок і одразу побачите зміни. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.